Ти у 2002 році балотувався у Верховну Раду.
Да, було таке. О, не.
Навіщо?
Чесно, треба було забити списки, не було ким. <laughs>
Ну, ти був там після 60-го аж.
Ну да, ну це, слухай, ну це була, по-моєму, ліберальна партія України оновлена, да.
Так, так. Це правда, що в перших списках завжди йдуть люди, які платять гроші?
Ну, да. От, ну, так це ні для кого не секрет, що всі партійні там десятки, там, ну, є лідери, грубо кажучи, портрети.
Угу. Так.
От, а далі там ховаються ті, хто більше, кожне місце коштує певних грошей. От, тому ми маємо таку якісну владу в Україні.
Угу. А скільки зараз коштує?
От, на жаль. Я не знаю, я не буду брехати тобі, навіть не розумію цінника.
Ну, а тоді?
Та різне було, слухай. Ну, якщо, наприклад, людина без рейтингу взагалі, а просто має фінансову можливість, там ціна була одна, наприклад. Якщо
Це скільки? То приблизно? Це 5 мільйонів доларів?
я не буду навіть брехати, ну, в різні часи по-різному. Ну, слухай, ну, колись була навіть, я працював в командах політтехнологів, і бюджет, наприклад, міського голови, от, він колихався в районі 300, там, 400 тисяч доларів тоді.
Так. Угу.
Це були великі гроші, дуже великі гроші.
Так.
Сьогодні це, ти знаєш, як кажуть, курям насміх, тому що ти не зробиш вибори за такі гроші.
Угу.
Тому тут залежить від того, хто торгує, хто сидить, хто ще собі прикурює, тому що, на жаль, в кожній виборчій кампанії є та людина, яка ще знаходить свій менеджерський інтерес цьому всьому шукає.
Угу.